Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття з малювання. Візерунки на вікні нагадують, наче казку про снігову королеву. Ніби вона вночі дмухає на стекла, покриваючи їх казкою. Не віриться, що їх створив мороз. Ось у нижній частині вікна розпустилися чарівні квіти. По кінцях витончені листочки, а всередині невідома квітка, наче чарівний сад. А коли виглядає сонечко, візерунки починають плакати та скочуватись дрібними слізками на підвіконня. Тому сьогодні я пропоную намалювати візерунки. Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, свічка, сіль, фарба білого кольору, фарба синього кольору, стаканчик із водою та пензлик. Ось такий у мене вийшов гарний візерунок. Чекаю на ваші роботи. До побачення!